Паркотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні нам гостинно відкрив двері бутік нішевої парфумерії LeFlacon, який знаходиться в Києві за адресою Предславинська, п'ятдесят сім. А гість випуску просто неймовірний Дмитро. Ти маєш сказати всім привіт.
Всім привіт!
А, Діма захоплюється нішевою парфумерією, люксовою парфумерією і адмін в парфумерному бутіку LeFlacon. Тож заходьте, знайомтеся з Дімою, знайомтеся з ароматами. Він просто проведе вам екскурс якнайкраще в світ ароматів. Друзі, і сьогодні в нас буде швидкий екскурс в дуже цікавий бренд.
Французький бренд Plume Impression.
Отож ставте вподобайки, друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться, друзі, інфобокс, там буде дуже багато корисного. Наприклад, барахолка, де більше ніж тисячі людей кожен день щось продають та купують. Також доєднуйтесь до телеграм-каналу ю еф сі Sharing, де я ділюсь останніми парфумерними відкриттями, гарячими знижками в магазинах і навіть інколи своїми дорогоцінними парфумами. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І, Діма, поїхали!
Поїхали! Цей французький бренд Plume Impression е, заснований австрійкою е, Забін Шеффер. Е, Вона захоплювалась ароматами, в принципі, з дитинства та багато років працювала в парфумерному магазині в Зальцбургі. В принципі, сам аромат, е, концепція у них, сам знак аромату пір'їнка.
Угу. Так, це зображено на коробці, друзі. Ось така ось презентація. Як на мене, шикарна. На подарунок просто супер. І а, флакон також дуже-дуже красивий. Давай я покажу на, на цьому. О, ось так ось виглядає. І пір'їна така ось матова, що символізує бренд.
На деяких флаконах вона не матова, а граювання таке золотисте. Та ще є колекція, тому що вона е, ось така фоторамку можна використовувати, або сам аромат потім.
Угу.
Оп.
Окей. Отак ось. Так ось виглядає. Дуже круто. А, як кажуть, дорого багато.
Така коробка, така, знаєш, можна потім використовувати під якісь прикраси. Або гроші складати, в кого що є. Друзі, ну як і більшість брендів, вони поклали принцип візуалізації. Тобто вони а, через аромати а, надихають, вони, а, знаєте, посил від засновниці, ви повинні бачити ці аромати, а, про якісь події з вашого життя або минулого. А, цей концепт, друзі, стоїть за всіма роботами бренду. До речі, в них просто нереальна плеяда парфумерів. Це Марк Бакстон, а потім, хто тут ще, Квентін Біш, славнозвісний, а навіть, а, боже, як цей парфумер, який зробив дуже багато в Ex Nihilo ароматів.
Джорді Фернандес.
Він зробив в бренді вісімнадцять вісімдесят сім Genetic Bliss, мій один з найулюбленіших ароматів.
Ну і звісно, в цьому бренді він створив три аромати, працював над трьома різними ароматами. В принципі, бренд також заснований на абсолютній свободі, яка дається парфумерам, та створенні делікатних та експресивних ароматів.
Сьогодні ми розглянемо шість, правильно, парфюмів з цієї лінійки.
Так.
Ну, давайте починати.
Ну, додам ще таке, що сама концепція ще нового цього лейблу бренду полягає в передачі простих людських емоцій за допомогою нових ароматів, які створили різні парфумери та в більшості легенди вже парфумерного світу.
Давай. Угу. Так, так. Тобто плюм – це пір'їна з французької, напевно.
Так.
Угу. Тобто пір'їна, яка несе якесь враження. До речі, деякі а, люди тестують аромати на пір'їнах. Можливо, тому що пір'їна – це типу природні матеріали, можливо, якось передає м, а, парфуми більш краще, да? Тобто дифузніше. А, напишіть в коментарях, на чому ви тестуєте парфуми. Звісно, треба тестувати на шкірі.
Перший аромат, з якого ми починаємо, це Dualite Magnifique.
Угу.
Чудова подвійність в перекладі.
Угу.
В принципі, аромат для мене він більш гіпнотичний, атмосферу для мене передає венеціанського карнавалу. Я не один раз бував на ньому, це фантастична подія, в принципі, і раджу всім побувати на ньому.
Угу. Мені подобається троянда, шафран, шкіра.
Так, тут відчуваються вони.
Угу. Дійсно, щось таке м, цікаве, загадкове. А шафран прям тут відчувається а, дуже сильно. Гарна злагоджена композиція. Мені вона дуже таки інтимна. Да?
А, перекладається, як ти кажеш?
Е, е, чудова подвійність.
Подвійність. Подвійність чого? Ну, кожен може вкласти в цей парфюм щось своє.
А, так, ну, в принципі, верхня частина піраміди е, прикрашена в шафран та полину.
Угу. Ну, полину я тут не відчуваю, але шафран, троянда, можливо, трохи амбри. Тут відчувається гарний, затишний аромат.
Ну так, і в принципі я б його додавав не на звичайне вбрання, а в принципі на святкове якесь вбрання.
Супер, супер. Ну, переходимо до наступного аромату, це Elegance Cuiree.
Е, шкіряна елегантність буде в нас.
Так, зараз по, будемо нюхати, тестувати, а про що саме цей аромат.
Шкіряну елегантність.
Угу. Ти знаєш, мені тут якась трава відчувається. Знову шкіра. Досить такий фужерна така конструкція. Відчувається і бергамот, і ялівець, і оце дерево, деревна база. Прикольний. Elegance Cuiree такий, я, я раджу цей парфюм чоловіку. Досить має солодкуваті такі акорди, відчуваються а, бензоїн, ладан, міцно збита композиція. Думаю, вона буде нормально такі шлейфити. А навіть відчуваються якісь лайтові анімалістичні нотки. Відтінок шкіри дуже помітний, впізнаваний. Якщо порівняти з тосканською шкірою, всім відомими, ну тут вона більш лайтовіша, така злагоджена, не така волаюча, як на мене.
Ну, дехто знаходить, що вподобання десь на ірландську шкіру. І...
Угу, так, так, так. Шкіряний аромат, цікавий, нетривіальний, не банальний. Заходьте, спробуйте.
Ну, вперш за все, для мене це шлейф парфуму, який струмує сексуальними анімалістичними нотами і деревно-землистими відтінками ветиверу.
Угу. Ну, для мене це, знаєш, зовсім інше. Для мене це такий бізнесмен з таким шкіряним, а, якимось а, шкіряним портфелем або дипломатом, як раніше казали. <laughs> Зараз вже ніхто з дипломатами не ходить. А,
Ну, навіть на одежі він дуже довго на одязі тримається. У мене покупець на Наталка купувала, і на одязі фантастичний і шлейф, і компліменти.
дійсно.
Наталка, привіт!
Наталка не з каналу Наталка та парфуми, ні?
Ні.
Ні, інша Наталка. Окей, добре. Погнали далі.
А наступний аромат — це Rivalite Imperiale, імперське Суперництво.
Угу. Давай послухаємо, про що він. Дуже цікаво, знаєш, коли мені, мені щось, до речі, вже нагадує. Дуже тютюнова така композиція про сухофрукти, мені якийсь відсил о, в якихось кіліанів, можливо, навіть Angel Share дуже схоже.
Так, я згоден відносно Кіліана.
А, такий різдвяний такий якийсь ярмарок, такий про Різдво, про затишок. Цікавий, а, а, такий східний аромат і дуже затишний. Ну от, чита... я зразу считав Angel Share. Дуже схоже.
Ну, а для мене він про солодкі фрукти, в принципі, ваніль, мед та тютюн зі спеціями.
Угу. Я думаю, влітку він буде дуже круто грати своїми оцими саме спеціями.
Ну, ще хто його наносив і тестував, в принципі, асоціація цього аромату у більшості як різдвяний ярмарок, тому що він, в принципі, буде дуже гарний на легкий морозець, наче ти кудись вийшов глінтвейну випив.
Супер. Угу. Ну ж знову ці боби тонка ось полізли, цей тютюн, трохи навіть вишневий, кориця. Ну, такий мікс, який вже десь був. Він не, можу сказати, що ця композиція оригінальна, але вона мега приємна. Тобто, якщо ви любите Angel Share, спробуйте цей, можливо, вам цей сподобається найкраще. Прикольний.
Королівський бурбон. Фантастичний тестер практично вже порожній, тому що більшість дуже популярний і зараз хід продажу.
О, дуже популярно. Друзі, друзі, це забігаючи наперед, своє, знаєш, вже упередження ставлення саме до цього аромату. Це просто нереальна композиція. Вона мене просто захоплює, я хочу її поставити собі на полицю. Саме от зараз він буде вас зігрівати в часи прохолоди. А, дуже а, унісексова, як на мене, композиція. І, звісно, всіх захоплює, а, знаєш, а, оці алкогольні ноти. Мене так точно це захоплює.
Ну так, і його, в принципі, зараз пора й настала осінь, зима, і він іде ось в такому фантастичному.
Угу. Він просто, він якийсь навіть трохи лакрично, імбирно, кори, кориця тут є, ром. Він дуже гурманський, він прямо овердоз тут гурманськості, дуже східний такий, сливовий, навіть якась, навіть відчувається якась сливовість, тут прямо сама слива, як, можливо, навіть якась консервована слива.
Дуже крутий, прям любов, любов, любов.
Ну, для мене він спочатку така пряна кориця та спекучий чорний перець з гострим імбирем, а потім вступає свій пряно-солодкий алкогольний акцент.
Угу. Друзі, це просто любов в мене. Рекомендую просто спробуйте. Я думаю, вас він буде зігрівати так, як мене. Просто unreal.
Що в нас? Наступний хіт Квентіна Біша також.
Ого, я не знайомий.
Мурмур.
Мурмур — це типу як шепіт чогось.
Так, літо.
А як повна назва?
Murmure d'Ete, шепіт літа.
Угу. Ух.
Він, в принципі, його створив в дев'ятнадцятому році, фужерний такий фігово-фужерний аромат.
А, ну, типу, інжир тут щитується. Він не такий солодкий, як в Філосокусу, а тут більше про кору, напевно, інжиру. Квентін Біш, ви молодець. Інжирний, деревний, соковитий, зелений. Що ще потрібно на літо?
Ну, в принципі, так, спогади про літо, кипарис, е- гірка полин та інжирове дерево з фіговим, фіговим нектаром.
Угу. Мені дуже подобається. Дуже безпечний, дуже приємний, яскравий, зелений, м'який, ніжний, чуттєвий. Все це можна сказати про цей аромат.
Так, він дарує дуже багато приємних, радісних відчуттів про спогади, в принципі, про літо.
Угу.
А, також він більш привабливий в шлейфі, я хочу додати, та характерним е, солодким сплетінням димних, е, димно-гірких відтінків, в принципі, бобів тонка.
Угу. Ну, я я тут відч- відчуваю трохи полину, напевно.
А хвоя тобі віддає і сандалове дерево.
Навіть не м, сандалу такого явного, ні.
Ну, він спочатку, потім відкривається.
Трошки хвойності, трошки того, трошки сього. І а, як результат гарно складена композиція. Наступний аромат.
Е, аромат «Як справи?» В перекладі, в принципі, цей аромат створив парфумер Джорді Фернандес.
Угу. Окей.
Він в цьому бренді три аромати створив.
Я знаю, що Джонні Фернандес дуже багато працював для бренду, боже, Ex Nihilo, да.
Екс Ніхіло.
Він прям там десять чи двадцять ароматів. Е, так.
Більше десяти ароматів, в принципі, він, скоріш всього, створив. Е, ну, аромат для тебе це який?
Для мене він дуже такий, знаєш, деревний.
Відчуваються якісь нотки абрикосу. Не знаю, який компонент може відчувати, давати відчуття абрикосовості. От, приємний, трохи кремовий, трохи меду. Він заграє зі мною.
Ну він, да, так, такий страсно квітково-мускусний. Але також відчувається суха амбра і мускус з кедром.
Угу. Ну, цікавий, дуже політкоректний. В офіс був би дуже доречним, нікого не злякав би. Цікавий.
Ну, в принципі, як і сама пір'їнка подорожує по світу, збирає якісь емоції, спогади. І, в принципі, ви завітайте до нас.
Так, і спробуйте ці аромати. А, підсумовуючи, друзі, а, такий, знаєте, фідбек щодо бренду. А, бренд цікавий, а, обігрує, знаєте, композиції, які дуже подобаються на загал. В мене, звісно, фаворит — це Royal Bourbon. Прям любов з першого, знаєш, затесту. І це той парфум, ну це особисто моя історія, я перепрошую, а, коли, знаєте, інколи тестуєш і думаєш, блін, а купити, а не купити, а, а... то в цьому випадку ти, в тебе немає інших думок. Він обов'язково з часом стане в мою колекцію, він нереально красивий.
Ну, ти в ньому сьогодні уходиш.
Сьогодні, як і завжди, я е, йду з LeFlacon. А, саме в цьому ароматі він дуже позитивний, зігріваючий, і я відчуваю в ньому, знаєш, якусь гармонію.
Приходьте до нас, будемо раді бачити вас.
Окей, друзі, дякую, що подивилися. Вибачайте за мій голос, я тримаюся з останніх сил, трохи прихворів, але це не привід а не розказати вам про новий бренд. Отож, до нових зустрічей, бувайте, па-па, і не забувайте поставити лайк. Це допомагає українському контенту.
І якщо ви прийшли до нас, протестували або купили аромат, в коментарях напишіть, будь ласка, ваше вподобання і фідбек.
Фідбек, фідбек, ваш фідбек. Окей, друзі, до скорих зустрічей, бувайте, па-па!
Доброго вечора, ми з України.